Сьогодні 25 лютого 2023 року. Знов тривоги, але Дніпро тримається, і у мене на обзорі конверт першого дня «Воїни світла, Воїни добра». Спецпогашення 15.02.2023. Місто Київ. Опис. Війна, яку розпочала Росія проти України, триває на фронті і в тилу. Ворог застосовує тактику знищення об'єктів критичної інфраструктури, яка для цивільного населення є особливо вразливою у зимовий час. Своїми підступними діями Росія сподівається зламати волю українців, занурити країну у темряву, послабити рішучість України йти до перемоги. Але ворог прорахувався, так само, як і з планами взяти Київ за 3 дні. Попри регулярні масовні ракетні обстріли, що націлені на ТЕС, лінії електропередач, газові об'єкти, українці демонструють мужність, витривалість та винахідливість, освітлюючи домівки та громадські заклади за допомогою свічок, зарядних станцій, генераторів. Українці глибоко вдячні фахівцям спеціальних служб, які після ворожих ракетних обстрілів 24/7 самовіддано відновлюють дорожнє полотно і зв'язок та повторюють в оселі українців світло, тепло і газ. Повертають. Прошу пробачення. Поштовий блок виготовлено з використанням технології вибіркового лакування двома видами лаків. Художник Олександр Нікітюк. Тираж 50 тисяч примірників. Дата випуску 31.01.2023. Дата спецпогашення 15.02.2023. Фірмове, от, <clears throat> здесь фірмове погашення набагато краще, добре видно. У нас було погашення в Дніпрі, там, ну, не таке ярке от погашення, от білим воно видно. Ну, нужно, конечно, дивитися через ультрафіолет. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. От. Обратна сторона. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!